Ну тоді логічне питання, чому замовник не підняв перевізнику ставку хоча б наближено до тої, що йому запропонували. Тоді перевізник поїхав з ними. І я нагадаю, що це ситуація, типу, коли цілий рік не перевалка, а переробник їздив з одними тими ж самими перевізниками, давав їм роботу, і коли він зараз домовився з ними поставками, вони спригнули з рейса, хоча домовились з ними, і сказали, нам дали дорожче. Ну, типу, я згоден з вами. Переробка має відповідати цінам на ринку. Тобто, наприклад, якщо б була б така ситуація, що переробка каже, там, з точки А в точку Б буде там 2000 гривень, він каже, слухай, ні, ну вже ставки піднялись, типа, фігня, ну реально ринок вищий. Він окей, переглянув умови, сказав там, типа, не можу підняти. Перевізники кажуть, все, в нас є краще, ми йдемо. Це одне питання. І тут я згоден, перевізники праві на 100%. Но друге питання, як вони вчинили? Ти з ними домовився на тонаж, який треба з точки А в точку Б перевезти, і тут раптом їм запропонували, от конкретно, коли вони вже перевозили, більшу ціну, бо в когось горіла срака там, капець, і він давав вище ринка, і вони такі, ну все, ми йдемо, заробимо, покончимо з бідністю. І вони пішли туди, але зараз там закінчиться об'єм, і знаєте, куди вони вернуться? Ну, може, сразу вже не вернуться, але просто з січня вернуться точно, але їх вже ніхто не візьме. Просто питання, скажіть, уявляєте ситуацію, що, наприклад, вас відправили на маршрут, домовились з вами, і ви їдете там, ставка 2000 гривень з точки А в точку Б, і тут до вас дзвонять, кажуть, типа, блін, у нас вже є дешевші машини, коротше, ми дві не дамо вам, хочете, їдьте по 1700. Яка ваша реакція? А отак зробили перевізники, типу. Ну, от, ну, типу, і хто правий тут? Як треба було вчиняти?